Люди часто питають, знаєте, пастир, от приходять люди доволі часто. Люди хочуть щось робити в церкві, людина стає віруючою, вже щось зрозуміла. Ну і приходить, каже: пастир, а от що мені робити? От яка моя функція, що я можу зробити в церкві? Який мій хрест? Я, якщо проповідь про хрест почув, да? А що таке хрест? Ісус каже, хто не бере свого хреста, а йде за мною, він не гідний. Ну, це значить хрестик одягнути. Ну, деякі люди, ні, ну, що ви смієтесь, багато людей, вони так і вважають в світі, що візьмі свій хрест, іди за мною, навіть кажуть, хреста на тобі нема. Не так все просто. Хрест – це певна відповідальність людини. Амінь. Відповідальність Ісуса Христа, Він взяв свій хрест. Це була відповідальність за весь світ. Але нам Він сказав, що кожен повинен взяти свій хрест. Так от не знаєш, що робити, твій хрест молитись. Стати ходатаєм, стати заступником. Ходатай, да, це той, хто молиться не за себе, не за свої потреби, не за себе. Ходатай – це той, хто витрачає свій час, свої сили на молитву за інших або за країну. Молитва – це хрест.